Цьогоріч такою емблемою «Блакитний щит» позначили ще 408 будинків пам'яток культурної спадщини Львова. Заступник начальника міського управління охорони історичного середовища Георгій Корнєєв розповідає, таке ознакування розпочали у 2018 році.
Ми вже ознакували з того часу 794 об'єкта. Але лишилося, якщо казати по пам'яткам архітектури історії, ще 1424 об'єкти. Блакитний щит – це міжнародне ознакування, яке прийнято по Гаазькій конвенції в 1954 році. Основна ідея – це ознакувати пам'ятки культурної спадщини, щоб у разі воєнного конфлікту ті об'єкти були ознаковані і вони тим самим були збережені, щоб там, умовно, снаряд не попав, тобто щоб не цілилися в ті об'єкти.
Чи це захистить у випадку нинішньої війни, коли Росія напала на Україну? У мене великий сумнів, звичайно, тому що вони, по-моєму, на такі речі взагалі не звертають увагу. Бачимо, як руйнують наші пам'ятки, як цільово руйнують пам'ятки, як нищать музеї, як вивозять музейні колекції. Але, однак, у випадку пізніше суду, то це буде аргумент.
Історична частина міста та Свято-Юрський комплекс із 1998 року належить до світової спадщини ЮНЕСКО, розповідає Георгій Корнєєв. Загальна площа цієї території орієнтовно 180 гектарів. Це майже дві третини міста. Туди входить і буферна зона об'єкта світової спадщини. Саме у цій буферній зоні розташовані будинки на Стрийській, у які влучила російська ракета 6 липня.
Комплекс будівель на Стрийській 50-76 проектувався в 1924 році для викладачів Львівської політехніки. Об'єкт насправді з точки зору містобудування є унікальним. Воно відбувалося на зламі стилістики ар-деко і функціоналізму.
Це вже є фактично напад на об'єкт, який охороняється світом, не тільки Україною. ЮНЕСКО, відповідно, відреагувало на це. У нас є тепер представник ЮНЕСКО в Україні К'яра Бардескі, котра відразу на другий чи на третій день приїхала, і пізніше вона приїжджала ще раз, були зафіксовані ці пошкодження. І зараз ми скерували такий лист до Комітету світової спадщини про, власне, ці пошкодження і нищення, тому що там 2-3 будинки є фактично знищені зовсім. І повідомили також Міністерство культури. Ну і маємо надію на якусь фінансову допомогу від ЮНЕСКО на відбудову цих будинків.
За словами Лілії Онищенко, яка очолювала міське управління охорони історичного середовища 15 років, від початку повномасштабної війни намагалися захистити пам'ятки. Долучалися і комунальники, і волонтери.
Звичайно, не мали досвіду такого і не мали стратегії, ми не мали навіть плану, як це робити, бо ніхто не сподівався, що буде Таке повномасштабне вторгнення з бомбардуванням. Тут тому ми почали буквально вчитися з коліс, як робити. Ну і логіка нам підказала, що в першу чергу треба захистити такі крихкі пам'ятки і найбільш цінні. Почали від вітражів, потім були скульптури окремо стоячі, потім фасади будівель. І зрозуміло, що від прямого влучання не врятує нічого, але від вибухової хвилі можна врятувати хоча б цими сітками, принаймні осколки не розлетяться і не пошкодять людей, але також їх можна буде потім зібрати.
Львівська організація «Скайрон» оцифровує пам'ятки архітектури. Працюють із 2016 року по всій Україні.
За цей час відсканували, певно, більше сотні об'єктів високої деталізації. Це коли використовується і лазерне сканування, і фотограметричне сканування. Відбулося повномасштабне вторгнення, вже відсканували більше 60 об'єктів. Ці дані використовують як дослідники, так і реставратори, і у разі пошкодження якихось пам'яток ці дані можна використати для відновлення.
Як повідомили на сайті Міністерства культури та інформаційної політики, на Львівщині внаслідок ракетних ударів армії Російської Федерації пошкоджено 32 об'єкти культурної спадщини, 2 національного значення, 30 місцевого. Олена Данило, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.